Ранковий вибух у центрі Ужгорода добряче налякав мешканців багатоповерхівок у центрі міста. Близько 6 години пролунав вибух на подвір'ї між будинками 38 та 42 на проспекті Свободи.
Ой, дуже, дуже злякалася. Страшний вибух. Ну такий вибух, знаєте, я думала, наш дім зірвався. Я живу в цьому домі. А то оказалось, що там хтось, не знаю хто, розказує всяко, бо потім поліція була 3 години по хатам ходила. І розказують так, що ніби хтось кинув гранату в той будинок комусь в отместку. А хто його знає, чого він кинув.
Розшукали очевидців, сімейна пара з першого поверху будинку 38 стали свідками інциденту.
Взрыв, такий взрыв був огнем аж до верху, вікна аж бращали. І оце так прямо, вспышка така огнем до верху і димом, то я нікого не бачив, хто там був, як там що було. О, і на цьому все. І потім вже хлопці поприїжджали і ОВД, і тут воєнні. А далі що не знаю.
Люди кажуть, вибухнула металева труба, що стирчала на подвір'ї. Ось тут залишилася воронка. Саму трубу взяли на експертизу поліцейські. Внаслідок чого пошкоджено вікна, фасад багатоповерхівки, а також дерева. В одному стовбурі застряг уламок залізяки. На щастя, ніхто не постраждав.
На місце негайно виїхали співробітники поліції. Під час першочергового огляду зафіксували пошкодження на фасаді багатоповерхівки, а також на вікнах. За попередніми висновками наших вибухотехніків, мова йде не про зброю, не про гранату, а саме про вибухову суміш. Із залученням співробітників вибухотехнічної служби вдалося встановити, що вибухнула металева труба, яка була розміщена на подвір'ї і в яку невідома особа помістила вибухову суміш. На щастя, внаслідок цього вибуху ніхто не постраждав. Зараз слідчі визначаються з правовою кваліфікацією події. На місці вже завершено першочерговий огляд і проводяться всі необхідні слідчі та розшукові дії для того, щоб встановити особу, причетну до цього злочину.
Чи були там, може, камери спостереження вже зафіксували, що можна буде простежити?
Ну, наразі цю інформацію ми не розголошуємо щодо наявних у нас доказів, тому поки це все, що можемо повідомити.
Варто сподіватися, зловмисників розшукають і притягнуть до відповідальності.